Отут?
Всім привіт! І сьогодні знімаю бутер CHALLENGE з Софією.
Розійдіться. Розійдіться.
Ей!
Дівчатки, розійдіться.
Та я тут сижу, встань.
Всім привіт, з вами баба Люся. Дідушка.
Да. І ще з Дімою.
Да. Добрий день. Я взагалі нормальний.
Я думаю, що всі знають суть челенджу. Блін, мені тісно. У нас є хліб, і ми.
Давайте я об'ясню.
Да.
І так, у нас є отакі штучки. Як ви бачите, в них є бумажки.
Там є бумажки з інгредієнтами.
З бумажках пишуть назви інгредієнтів. Ви їх тут не бачите, якщо я підніму, то почнеться локальний апокаліпсис, так що лучше не треба. І якщо, допустимо, ми беремо хліб, і нам випадає бумажка з бананом. І ми накладаємо на хліб банан. І так, поки нас
Будете
Ви поки
не скінчать продукти.
поворот.
пообщайтесь, я ніж принесу.
А потім в цей момент, ну, коли ми все приготуємо, ми робимо бутерброд і починаємо його їсти.
А на що йому ніж?
Так що,
Кого він різати хоче?
Софія, давай втічемо.
Давай, сховатись.
Блін, мені страшно.
Мені теж.
Майонез мене спасе, майонез. Спаси мене, будь ласка. Майонез.
Лімончик.
І майонез. Ми тут нічого не робили. Ой, ой.
Ладно, давай.
Я тамблер.
Ну, постав ігрушечку.
Там.
Хто перший тягне?
Давайте я.
Діма! Та бери щось.
Що там, що там, що там? Це кіндер-сюрприз.
Сир.
Сир. О, тільки
Бери.
Давай.
розріжте хліб наполовину, мені я таким куском гігантським не зможу їсти.
Та зможеш.
Добре, сиру.
Давай.
Якщо я доїм, я люблю їсти.
Угу. З майонезом і бананом.
Давайте по черзі. Давайте по черзі, далі я.
Все, я вже поїв.
Ну, Діма.
Давайте. Мені повезло. Може, як воно пахне.
Майонез.
О!
А якщо мені попадеться банан? А де тут бумажку ж ти? А, ти там її поклав. Так, майон. Не тріскай, блін, задовба.
Сліпий вот майонез.
Діман!
Що? Ну добре, що серйозно.
Я казала, ти що? Не будь серйозним ніколи! З ким я буду на уроках говорити?
З Катю.
Каже, зі мною не сидить.
А мені все равно. Пересяде.
Так, тепер я.
Андрій намазав не майонез, а рідкісну майонезну змійку.
Мы, в общем, тут вот такое мешаем, мешаем, мешаем.
Бери! Бери!
Набираем.
Це банан.
Таке.
Банан.
Банан!
Редиска! От видно.
Це я писав.
О, мене не видно. Ладно.
Я тобі накладу.
Сирочок. Це скрита реклама хліба і сира. Да. Вони вам брешуть.
І редиски.
В них всі відео це реклама.
Бери.
Я вам говорю.
Бери.
Да, ставте лайк, якщо ви хочете, щоб я ще знімав відео. Ні, напишіть лучше в коментарях, чи хочете ви бачити відео зі мною. Якщо хочете, то я.
З нею ви вже бачили, так що з нею хватить.
Ні, напишіть, чи ви хочете бачити з нами відео. Капуста!
Я, може, не така весела, як Діма.
Чекай, давай.
Просто на камеру я не така весела.
Просто, понимаєте, Софія, вона не знає, де купляти наркоту.
А в нього, кстати, класний бутерброд получается.
У мене, кстати, шикарний бутерброд получается.
Я мені кусочок.
Кролики. Зараз Андрію випаде банан.
Де що я? Іди в дупу.
А вже прийду. Я вже прийшла.
Да ладно.
До мене Катя дзвонить.
Банан!
Заметьте, на хліб з майонезом банан. Опять.
Ужас, для мене самим великим іспитанням це буде з'їсти чорний хліб. Так, хто там дзвонить?
Він це до мене Катя дзвонить. Не бери трубки!
Діма, ну все, знімаємо.
Ну, знімайте, ви знімайте, ви знімайте воно.
Ні, я так і думав, що в мене буде банан.
Без зв'язку. Все. Все, тепер ти, Софія, без зв'язку з зовнішнім світом.
Що, мені режим польоту включив?
Ти звідси ніколи вже не виберешся.
Це мені режим...
Що? Спасибо.
Ти мені режим польоту включив на телефоні?
Да.
Успокойтесь.
Андрій, але банан устав, банан не викидуй. Банан хай буде.
Я що, придурок, якщо викидати банан?
Ні, блін, де той банан?
Це просто ужас.
Ні, де листочок з бананом?
Який листочок з бананом?
Ти ніж поклади.
Ну там типа листок, там де писало банан.
А мені потримай.
Там де...
Що ми тут крутим, вертим.
Подожди!
Хто?
Мені має право дзвонити.
Да він все,
Алло, Катя, пока я знімаю відео.
Софію скажи що.
Катя, я не можу говорити, я тобі перезвоню, пока.
О, мені дивіться, що попало.
Що?
Огірок!
О!
Тобі нормально? Блін, такі в мене дрібіді.
А я вообще 10 из 10 везунчик года.
Подожди.
А де цей банан?
Ну, клади.
Весь огірок.
Ти кинув назад банан, листок з бананом?
Весь огірок.
Не знаю.
А потім ми ще в кінці положимо Софію банан собі на бутерброд.
Конечно.
Угу. Так, зараз я.
Бери.
Я гадалка Сара.
Хто ти?
Та! Листочок випав, значить це мій. Хоча не значить це нещастя.
Ну, Діма!
На нещастя. Випав листочок на нещастя.
Куда?
Все, тихо. Тихо, тихо.
Що це таке ужас? Лимон.
О!
Лимон, клади собі лимон.
Лимон, лімушки.
Гадалка Сара. <gasps> Ти дебіл. А цей клади собі.
А може ще комусь лимон попадеться, не викидайте ту бумажку.
Як попадеться, ми викидаємо ті бумаги.
О, ой, блін.
Діма, ти рукожоп.
Ти її будеш викидати?
Я знаю. Я рука і жопа.
Софія! Хватить!
Що ти ржеш? Що таке печалька? І печалька.
Якщо мені зараз попадеться щось ужасне.
Зараз тобі печенька випаде, я говорю.
Печиво.
Печиво!
Я ж говорив. Я гадалка Сара.
Мені кажеться, що в мене самий нормальний бутерброд буде.
А мені кажеться, що у мене самий нормальний бутерброд буде.
Так.
І так, і в мене останнє. А.
Я.
В тебе яблуко.
Тобі яблуко.
Ну да, в мене яблуко.
І ще ми Супер Софію собі кладемо по банану.
Ні, а так не чесно.
Ну, добре.
Все, клади.
Блін, як це їсти?
Мені страшно. Слухай тобі. Мені банан
Андрій зараз буде ригати. Давай.
з майонезом. Банан з майонезом з печивом.
Давай, Андрій. Дерзай.
Ні, давай ти перший, мені страшно.
Дайте Софія перша. Дами вперед вообще.
Да, дамочки вперед. Ти рукожопка.
Ужас.
Надо було піца челлендж знімати я.
Да, надо было тут пицца. Давайте раз знімемо піца челлендж.
А, що?
Кстати, напишіть, якщо ви хочете, щоб ми зняли щось відео. Ну, в нас.
Ну.
Вкусно!
Давай тепер я.
Огірок, редиска і яблуко — це дуже вкусно.
Тихо.
Давайте я, давайте я.
Да, мені.
То не хліб, це не вкусно.
Лимон бери давай. Лимон бери.
Добре, зараз.
Він з шкіркою його їсть.
Я теж лимон шкірку їм.
Це вкусно. Ну, це не вкусно. Ні, це вкусно, вкусно.
Блін.
Це дуже-дуже вкусно. Я там душу.
Будь ласка. Вкусно. Реально вкусно. Я думаю, мене спочатку дрібідень. Нормально, у мене вообще не чувствується.
Щоб не було несправедливо, я візьму собі лимона.
Щоб не було несправедливо, я покладу собі капусту.
Буде. Щоб було все справедливо. Я нічого не буду.
Щоб було все справедливо, я покладу огірок.
Лимоном вкусно.
Ні, я...
Зараз буде те, що я всю жизнь боявся. Цілий лимон.
Страшно. Давайте я далі. Добре.
Я вже плачу. А! О. У мене вкусний бутерброд.
А якщо чесно, це реально вкусно.
Мне тоже.
Смертельний номер. Лимон. Фили.
Блін, ми мали ригати від гадості, а ми тут говоримо, що це вкусно.
Да.
Давайте ще знімемо спільне відео. Після цього.
Якщо хочете спільне відео, ставте
Ми руку жопи.
Ставте лимон.
лайки, ставте пальчики вверх. Влада би... О! Влада БЦБ.
Яблуко і огірок і редиска саме вкусне, що може бути.
Ага, а то ми його попробували, це дуже вкусно. Давайте ще знімемо відео після цього.
Влада БЦБ. Кстати, ссылку на канал Влады БЦБ я оставлю в описании.
Це реклама.
А мені не заплатила.
Тварь. Я думав, я буду ригати, но я їм і з удовольствием.
Я тоже.
Я теж.
Хто піде камеру виключати?
Я не знаю як.
Я виключу.
Пока. Реально вкусно, кстати, дуже.